Слава Україні! Вітання з осіннього Києва! Сьогодні ми приїхали на Співоче поле, на виставку хризантем. Запрошую, підемо подивимось, як це буде. Заходимо в цю красу. На Співоче поле виставка «Магічний сад». Виставка хризантем. Наш прапор України, батьківщина мати. І йдемо далі. Покажу вам красу осені в Києві. Дуже багато людей. Яка осень яскрава. Так тут прикольно все в дзеркалах. Мої красуні подружки. Просто погляньте ранок і скільки людей прийшли помилуватися цією красою. Всі фотографують, знімають, насолоджуються. Краса. Обожнюю Київ. Дуже часто ми приїжджаємо на виставку, на Співоче поле, на різні виставки, весняні, літні, осінні. Бо це справді дуже красиво. Так як виставка тематика казкова, дуже подобається дітям. Дуже гарно.
Які барви.
Нас надо возле цієї моробур.
Лісовичок?
Да, нас надо тут сфоткати.
Моробур. Дівчатка хочуть біля моробура сфотографуватися. Красиві такі ходять казкові герої до діток підходять, розважають діток. Гарно. Україна наша, попри війну, квітне. Потрібно жити. Будемо жити. Краса. Ідемо далі. Зараз почнеться найцікавіше, тому що це тільки вхід. Центральна дорога, кудою ми зайшли, стежина, і далі ми будемо спускатися в ту казкову красу. Красива така парасоля.
Тоже із роду тарабур. Ну, це близнюки.
Близнюки. Тофі.
Ну да, Тофія, Тофія і той.
Той і Тофі. Так, так, це близнюки.
А то Ромашка.
А то сестричка їхня, Ромашка. І все барвисте, кольорове. О, дуже красиво. Які барви. Так, ходімте далі. Далі ще багато цікавого. Проведу вам екскурсію, покажу красу, хто, можливо, не може побачити, приїхати. Покажу вам осінню цю красу. Ось так. Все казкове. І наша столиця он видніється. Ось ми, дівчатка, вже будуть фотографуватися. Така гарна фотозона є. Ох, полюбляємо ми таке. Так, фото і йдемо далі. Для діток розваг вистачає. О, гарбузики. Які гарні гойдалки. Дівчатка мої підуть гойдатись.
Пошли.
На сонечку погріти. Сьогодні неймовірно теплий день. Обіцяють плюс двадцять два. Сумний. Ні, веселий. <laughs> Сором'язливий. Орест, Назар, це для вас? Розважають діток. А ми йдемо далі. Ой, тут щось серйозне. Так. Тут про кожного написано на табличці, хто це і з якого роду.
Сільданус Мут. Це ж герой з якихось ж.
Так, так, це герої казок.
А це, навірно, мавка. Ну, оцей, да, мавка. Ну, так це ж мавка, всі знають. Нам жовтий.
Гляньте, як гарно зроблено.
Я хочу кінцівку, кінцівку.
Дуже гарно. Справжня казка.
От, о.
Позаду мене Монті та Мігі. Да, це швидкий і невгамовний. Кума каже, це про нас. Перенесла вас трішки у казкову Україну. І ще ось тут казкові герої.
Ти не вмієш поводити себе.
Біля кожного з таких героїв є ось така табличка. Можна почитати про всіх казкових героїв. Дуже гарно. Йдемо далі. І мої дівчатка милуються.
Можна не тільки милуватись красою, а й придбати і висадити. Гляньте, який асортимент. Можна купити будь-що. Прийшли ми з дівчатками пообідати. Є тут де поїсти, випити кави, чаю і помилуватися ось краєвидами Києва. Тому підемо трішки посмакуємо і далі вам ще познімаю, покажу, що тут у нас і як. Пообідали з дівчатками. Ось там далі є альтанки, де можна зручненько посидіти, відпочити. І йдемо далі. Трішки покажу вам краси і вирушаємо далі по столиці. Якщо буде щось красиве, обов'язково вам зніму і покажу. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, День українського козацтва. Ми вітаємо наших захисників, наших козаків. Бажаємо їм міцного здоров'я. Хай їх оберігає Господь. Дякуємо за це мирне небо в незалежній Україні, за те, що можемо жити, працювати, донатити, допомагати їм всім, чим тільки можемо, молитися за них. Все буде Україна! До нових зустрічей, друзі!